Так, ну що, привіт-привіт. Хлопчики, дівчатка, коротше, не знаю, як то починати таке відео. Перший відос на каналі, де я там буду щось розказувати, показувати. Бо щось перегляди трохи йдуть, підписників щось не сильно росте, тому розпочинаємо переходити в контекст не ігр, а іграшок для діточок та не тільки. Так, ну дивіться. Не знаю навіть. Буду одним дублем, нічого не вирізатиму, не псуватиму, не ліпитиму, як є, так і є. Коротше, ось що маємо, що нам дивом вдалося вихопити, привезти, знайти. І от воно у нас зараз. Це е, не дуже базовий автомобіль, це е, тачка Monster Jam гробокопач від, де там воно написано? Від Spin Masters. Може, фокус буде? Буде. Від Spin Masters. Але щось трохи дивне гробокопач, бо це Chase варіант. Зараз розкажу чому. Це training truck Gravedigger Monster Jam. Якщо не помиляюся, то це двадцять п'ята хвиля цих машинок дві тисячі двадцятого року. Бачите, яка вона подрана, покоцана, пожмакана, та ще не тільки. Ось тут дірка, тут якась собака гризла, а ще тут гляньте, тут що це? Це двосторонній скотч. Це імпортер, окей, ну, купував отут. Коротше, будинок іграшок. Трохи недобре, що такий пошмьот на прилавках є, але я радий, що я його знайшов, тому зараз буду розповідати. Окей, нічого такого. Добре, це Chase модель, як я сказав. Як то зрозуміти, що це саме Chase? Є три головні ознаки. Перша – це нальопка. Нальопка є тільки на Chase варіантах. На звичайній базовій машинці, на такому базовому траку. Зараз вишмаркуюся. Такої нальопки не буде. Друге, це отака написюлька. Тут написано True Metal. Тільки на чейсах є така написюлька. Це означає, що у нього ото кузов і шасі виконане з металу. Ну, оця от, от зелена фігня, то зрозуміло, що буде з пластмаси. Тобто True Metal – це другий показник, що це Chase. Оця і оця фігня буде з металу. І третє — це е, розмальовка колес, дисків. Бачите, вони такі. Тут виглядає хромові. Ото якщо хромове колесо, то це так само означає, що це чейз. Але не факт. Головні ознаки чейсу – це оця штука, оця штука і що воно таке металеве. Так, ну, до мене вже це відкривали, тому це буде як і щось розпаковка нового, але вже беушного. Та, записую, як є, тут я працюю, в мене всяка дрібня валяється. То давайте його розмандохаємо. Я вже раніше покупав Monster Jam, ще жодного ра-, Ого! Та тут, бляха, налепили. Дивіться, ні, ну це таке БУ, яке хотіли замаскувати під... Ех. Ну, магазин файний, там багато чого цікавого є. Ну, бувають такі випадки, але сам, сам знаю, чим, е, ну, ради чого це все купляв. Бо таку машинку не чейсову е, в жодному магазині знайти е, не вдавалося. От такий чейз, ну, видався тільки один, такий, да, вже трохи розпакований, та й хай йому грець. Добре. Скіпнемо це. Так. Добре. Роздираємо цю шляпу. І от бачите, ну так, була розпакована, бо тут ще була от, як я розумію. Або може хтось там її спиздити хотів в магазині, не знаю. Але тут така штука, щоб е, якщо якийсь хлоп понесе її на виходи поміж касу, то йому сказали: стій, дядьку. Е, добре, викидаємо це. Так, що у нас тут є в комплекті? Давайте розбиратися. Сама тачка, добре. Якась фігурка і бумажка. Так. Гробокопач. Це написано тут, а так. Що тут? Тут у нас якийсь зустрічає нас файний хлоп якийсь. Зелений. Те хлоп, навірно, це а, Томас або Андрей Андерсон. Ну там на gravedigger, на гробокопачах, вибачаюся, там тільки Андерсони їздять, а вже там в Monster Jam не зрозуміло, ці Андерсони на яких взагалі траках їздять. Там, мені здається, що вже половина Monster Jam це ці Андерсони і все. Коротше, це якийсь хлоп. Будемо вважати, що це той старий дід, який катається завжди. Ну, така, не знаю, фігня. Трикутник без напису. Тобто, наче лого, але не лого. Ну, добре, хлоп да й хлоп. Звичайний хлоп зелений. Так, тут, я гадаю, буде постер. Ой, ще якась штука. Що це таке є? Це... Ага. Якщо... От якщо тобі щось не подобалося, не знаю, там, написав, подзвонив, і навіть Україну підарасів можна подзвонити і сказати. Ну, можна там їм і так, блядь, просто так набрати і сказати, що вони кончені.
Запишіть номер, можете набрати, сказати, що ви не уроди. Так, давайте так, перейдемо трохи до постеру. Якщо я не помиляюся, це все ж таки двадцятий рік, двадцять п'ята хвиля. Ого, і маємо тут такий здоровезний постер. На задньому плані у нас тут Драгоноїд. Реальний кадр з якихось змагань. До речі, файна штука. Я взагалі завжди вважав, що ці постери більші, але ні. Якість, ну просто кайф. Ось такий Драгоноїд, Бакагон, щось там сверлено на своїх задніх колесах. Так. Постер розказує нам про всю хвилю двадцятого року. Ну, давайте так, хутко оглянемо, що тут був. Так, maxd. Із таких, що мені подобаються, Мегалодон, Wonder Woman. Тут маємо якогось gravedigger з серії Legendary Trucks. Bounty Hunter, Monster Mutt у Далматині. Також прикольний варіант. Ще один maxd, Maximum Destruction. Не знаю цього трака. Цікаво, цікаво. Давайте, взагалі, я гадаю, що ви більш за мене можете знати. Ще один gravedigger. Але бачив ці обзори на ці е, тачки саме з цієї хвилі, мені дуже сподобалося наповнення, бо тут, ви як бачите, є декілька варіантів maxd, наприклад, є декілька варіантів gravedigger, того робокопача клятого, Сонова Дігер, є декілька варіантів Monster Mutt, наприклад, ось та і ось Ротривер та Далматин. О, давайте тут оглядати ще один гробокопач. Alien Invasion. Ще один Monster Mutt. А, ще один варіант Мегалодона, але це вже Мегалодон як training truck, як зараз ми розпаковуємо. Бачите, тут, тут було багато чейсів. Ось це наш chase, який ми отримали. Earthshaker chase варіант. Blue Thunder у цікавій розмальовці. Так. Бакагон Драгоноїд. Ще один gravedigger тут напхали, як трясця. один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Так. Трохи віддалю, щоб побачити ще все. До речі, цей gravedigger у нас знаходиться як то у лінійці Training Trucks. Бо е, Spin Masters е, щодо лінійки, щодо серії Monster Jam постійно е, для кожної з тачки у хвилі робить якусь специфіку, або то буде вона там якась розмальована, або там вінтажна, або ще ще, або фантастична, або взагалі якась офігезна.
Так, ну і що ми маємо? Сам наш трак. Це двадцять двадцятий рік, гробокопач, чейз варіант. <laughs> В'єтнам подобається. А, виконаний у варіанті тренінг траку. Так, ну, оглядаємо тут пластмасове шасі. Ну, воно взагалі на усіх тачках іде пластмасове. До речі, ото я розпаковую одну, пишу відео вперше. Жодного разу не записував відео на YouTube про цю тематику. Взагалі не маю уяви, як це робити. Але буду робити ще. І розпаковувати, і розказувати, і про Spin Masters, Monster Jam траки, і про Mattel Hot Wheels машинки, преміуми та не преміуми. До речі, скоро в Україні преміуми з'являться офіційно на продажі. Тому, якщо вам цікаві такі відоси, якщо ви хочете бачити щось на українській мові, а не на клятій московитій, навіть то не мова, то пошмьот, то давайте, підписуйтеся та ставте лайки, або якийсь там комент, я буду дуже радий, що ви це підтримуєте і вам то цікаво. Добре, повертаюся. А, пластмасова шасюшка, ну, вона тут на всіх траках йде шасюшка пластмасова, але от сама база, ось ця от сіра така металева, вона з металу. І сам кузов gravedigger нашого, він так само виконаний з металу. Ну, кузов — це те, що наліплюється зверху. Воно зазвичай таке велике, а тут воно така ось маленька шняга. Колеса дуже, насправді, дуже кльово виконані. Вони, звісно, з пластику, але така хромова покраска можлива тільки на пластмасових деталях. Spin Masters, наскільки я знаю, мають ще деякі варіанти різних тачок у хвилях, там, де йде пластмасовий кузов, але хромований. От такий цікавий ефект можна споглядати. бі кей ті Print на самій гумі білим кольором виконаний. До речі, дуже прикольно, вони не ліплять його на всі траки, але на тих траках, де він є, він ну, це виглядає взагалі так, як до повної картини дуже-дуже приємно. От подивіться, якщо, наприклад, без нього, ну, це якась така шляпа, а з ним це вже нормальна така шняга, мені подобається. Ззаді якийсь бачимо е, деталізацію двигуна, то як на жизі, ні, як на гольфі четвертому, який в мене був.
А, до речі, незважаючи на те, що а, сам кузов такого мікро-маленького розміру, але принтовка... Я, я, я якщо що, розмовляю суржиком, тому не лайтеся. Принтовка сама по собі, ну прям кайфезна. Тут наче як тут текстура, наче воно видряпане, а ні, це так фарбою нахріначено. От, блін, аж ну, супер подобається насправді. Так, давайте його з хлопом порівняємо ще по розмірам. Ну, хлоп такий. Ні, хлоп-мутант. То по розмірам більш, не, більш як колесо. Це взагалі. А саме прикольне, що от хлоп є тут і хлоп є тут. І тут хлоп якийсь маленький, а тут таке велике створіння незрозуміло. Ну це сол-, я не знаю, це якось то солдатики були, іграшки для малих. То щось, щось схоже, але такий він, бля, взагалі як прибулець зеленезний. А, і так само В'єтнам. В'єтнам, що тут, В'єтнам, що тут. В'єтнам усюди. А, ще одна деталька. Дуже багато паліва можна зустріти стосовно цих машинок, а хтось подумає, а яка то нафіг різниця, там паліво купить або купить не паліво. Типу, ну, машинка, дітка погралася, викинула, там, її віддала комусь у дворі на цигарку, поміняла та і все. Та ніфіга. Якщо ви своїм дітям щось купуєте, то купуйте не паліво, бо паліво – це вообще капець, яка хренова тема. Паліво – це порушення авторських прав, і паліво – це тупо не уважать себя і усіх, кому ти це покупаєш. Купуйте не паліво, купуйте оригінал. І отут, бачите, такий дуже чітко е, вилитий логотип Monster Jam. Нічого приблизити не можу, хоча нічого не можу. Зараз зараз приближу, бачите, о. Monster Jam. Це означає, що це оригінал. До речі, ще приближу на колеса з принтом. Принт дуже якісно виконаний. І от подивіться, як круто виконаний принт на кузові авто. Зверху ми бачимо якісь там огні, як а, на великій моделі, як, як на взагалі моделі для виступів у gravedigger, в гробокопача. Кстати, тут я вам трохи набрехав. Це там мінімальна текстура є, але більшість то м, принт. Вон там хлоп, повністю металева конструкція, якийсь маленький серійний номер. Опа, і отак воно виглядає. А ви запитаєтеся, чому я тут взрослий дядька вам це все розказую.
Бо такі шняги купують не тільки для дітей. Такі шняги ще часто купують собі дорослі, або дорослі на подарунки, або там хтось не дуже дорослий. Бо е, багато хто любить оце все колекціонувати. А багато хто, ну, взагалі, знаєте, там собі поставив на полку, любується і все добре. Але от бачите, е, я щойно замітив одну фігню. Так, це у нас виходить куплено в магазині, але трохи БУ. І трохи БУ, бо тут на колесі хтось там щось гриз гуму. Трохи воно вискочило. Зараз ми її тут сюди ухріначимо трохи вовнутрь, щоб було вже ще зараз і на перепродаж можна буде пхати, ну трохи не, трохи не вхріначиш на самом деле. Таке, опа! Воно м'ягеньке, таке пухкеньке, кайфове. Коротше, все зроблене. Ну все, я дуже радий, що вам, не сподіваюся, сподобалося це відео. Буду щось пробувати, буду якось там намагатися вже знімати. Мені цікаво, прикольно. Я хочу з часом зрозуміти, який буде взагалі інтерес у аудиторії та у вас щодо таких відосів, адже я люблю таке колекціонувати. Щось там по Hot Wheels вже моделей триста назбирано, по Monster Jam там десь біля десяти таких різних варіантів назбирано, але все воно зараз лежить запаковане і навіть не планується розпаковуватися. Не знаю чому, бо я ото люблю купувати і хай воно просто лежить. Але якщо вам буде цікаво, там покажіть мені це, лайк, вподобайка та підписка на канал. І буду розпаковувати, розказувати. Та може ще якісь там прикольні монтажні склейки буду підбирати. І взагалі ми ще знімаємо відоси про комп'ютерні ігри. То дивіться, там є і шорти, там є і великі відоси. Будемо дуже раді. Комент, може вподобайка, може підписка, може дзвіночок, все що завгодно. Та й взагалі класна штука. Ну все, бувайте.